Сьогодні всі зусилля української влади зосереджені на зупинці агресії з боку сусідньої держави та стабілізації ситуації в економіці. Колективи держустанов, малого та середнього бізнесу, зважаючи на складну економічну ситуацію, перераховують одноденний заробіток на потреби української армії. Перевізники ж почали звертатися до влади з дещо іншими вимогами. Репортаж із Надвірної продовжує тему.
За останній місяць через ускладнення політичної і суспільно-економічної ситуації в нашій країні відбувся стрімкий ріст цін на товари, ціна яких прив'язана до долара США, зокрема на паливно-мастильні матеріали, автомобільні шини, запчастини. Лише вартість дизельного пального зросла майже на тридцять відсотків. Як наслідок створилися умови, які ставлять автотранспортні підприємства на межу порушення законодавчих норм з безпеки перевезення пасажирів, охорони праці та виплати зарплати працівникам. Щоб уникнути масової зупинки транспортних перевезень, перевізники Пасічнянського та Битківського напрямків звернулися до Надвірнянської райдержадміністрації з вимогою підняти ціну на проїзд в середньому на п'ятдесят відсотків. Керівництво ер де а запевнило, що буде діяти згідно чинного законодавства, тому не піде на такий крок, триматиме стан тарифів під контролем. Перевізники з метою економії коштів вирішили виконати нарешті рішення міської ради від дві тисячі восьмого року і перенести зупинку автобусів Бистрицького напрямку на автостанцію два біля статуправління. Це викликало незадоволення у пасажирів. Щоб заспокоїти ситуацію, районна та міська влада терміново зібрала нараду за участю перевізників та громадськості. Перевізники стверджували, що маршрути стали нерентабельними, дороги в катастрофічному стані і тому, якщо не прийняти термінових заходів, вони не зможуть надалі перевозити пасажирів.
До цього додайте вартість запчастин, які купуються у прив'язці до євро. Розумієте? От вам виходить, якщо ви хочете, я вам дам, ми наймемо незалежного експерта з області, який сяде і по формулам нам все обґрунтує.
На захист пасажирів та жителів селища Битків виступив селищний голова.
Я керуюсь документами. Якщо тут людина сама обґрунтовує економічно, що на двадцять відсотків, то чому ціна піднята наполовину більше?
Міська та районна влада з розумінням ставиться до проблем перевізників, але просить їх також зрозуміти, що сьогодні спершу треба вирішити проблеми по збереженню держави і обіцяє, як тільки ситуація стабілізується, повернутися до вирішення цього питання.
Зрозуміло, що вам зручніше і людям зручніше, але на даний момент повністю підтримую голову і повністю підтримую тих людей, що зараз не той час, який говорить про те, щоб ми могли утримати ситуацію. Бо навіть той уряд, які призначення, які сьогодні приходять, це призначення про стабілізацію, не про покращення. І коли сьогодні ворог стоїть на порозі, то святий обов'язок, ото, що ви просите, то, що просить голова, то, що просить громадськість району, звернутися до представників громадськості міста.
Що хочу сказати стосовно проблем. Проблем ваших перевізників, проблем людей, просте, простого обивателя українця.
Мусимо зараз на даному етапі якось знайти порозуміння, бо військовий стан. Військовий стан в державі, і ви прекрасно самі бачите, всі кошти, які зараз знайшов уряд, всі кошти, які зараз знаходяться, всі йдуть на Збройні сили.
Після різкого обміну думок було прийнято тимчасове компромісне рішення. Тарифи і зупинка залишаються без змін до врегулювання ситуації у державі.